Розглянемо, як відняти звичайні дроби з різними знаменниками. Отже, перший приклад двадцять сім тридцять других відняти п'ятнадцять двадцять четвертих. Звернемо увагу на те, що тридцять два та двадцять чотири діляться, наприклад, на вісім. Тому в цьому випадку можна йти таким шляхом: взяти тридцять два, помножати спочатку на два, на три, на чотири і так далі, поки не прийдемо до того, що знайдемо число, що ділиться одночасно і на двадцять чотири. Але цей шлях, можливо, приведе нас до великих чисел, з якими незручно оперувати. Тому давайте будемо слідувати загальному правилу, а для цього знайдемо найменше спільне кратне чисел тридцять два та двадцять чотири, яке і буде спільним знаменником дробів. Отже, найменше спільне кратне цих чисел шукаємо за відомими нам правилами. А саме, спочатку розкладемо тридцять два та двадцять чотири на прості множники. Ділимо на два шістнадцять, ділимо на два вісім, на два чотири, на два два, на два один. Та двадцять чотири розкладаємо, ділимо на два дванадцять, на два шість, на два три, на три один. Отже, ми маємо такі розклади. тридцять два – це є добуток п'яти двійок, а двадцять чотири є добуток трьох двійок та трійки. А ми, щоб записати найменше спільне кратне, маємо взяти всі ті прості множники, які хоч раз зустрічаються у розкладі цих чисел. Розклад першого – це добуток п'яти двійок. Все забираємо, але ми вже бачимо, що це є тридцять два, щоб нам не перемножати надалі. Помножити є три двійки, вони сюди війшли вже. А трійки тут не було, отже помножимо на три. При множенні отримаємо дев'яносто шість, то це і є наш найменший спільний знаменник, запишемо його дев'яносто шість. Тепер дивимося, якщо ми дев'яносто шість поділимо на тридцять два, то ось буде трійка, а усно дев'яносто шість поділимо на двадцять чотири, то буде чотири. Це і є додаткові множники до дробів.
Тепер ми в чисельник маємо записати різницю добутків старих наших попередніх чисельників на додаткові множники. Помножаємо три на двадцять – шістдесят та три на сім – двадцять один, вісімдесят один. Віднімаємо п'ятнадцять, помножимо на чотири, то буде шістдесят. Дорівнює двадцять одна дев'яносто шоста. І ми помічаємо, що є спільний дільник, це трійка. Отже, розділимо двадцять один на три – сім, дев'яносто шість поділити на три – тридцять два. Отже, ми будемо мати відповідь сім тридцять других. Перейдемо до другого прикладу. п'ять вісьмих мінус дев'ять двадцять третіх. Помічаємо, що вісім та двадцять три – це взаємно прості числа. У них тільки спільний дільник одиниця. Отже, щоб знайти також найменше спільне кратне цих чисел, то треба їх перемножити між собою. То ми будемо мати вісім помножимо на двадцять – сто шістдесят, та вісім помножити на три буде двадцять чотири. Отже, сто вісімдесят чотири – це є наш найменший спільний їхній дільник сто вісімдесят чотири. Тепер дуже легко розділити сто вісімдесят чотири на вісім. Будемо мати двадцять три інший множник, а на двадцять три розділимо, будемо мати вісім. Помножаємо п'ять на двадцять три, п'ять на двадцять, сто та ще на три – п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Відняти дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. Дорівнює. Можемо записати той же самий знаменник, а тепер віднімемо, починаючи від розряду одиниць з кінця. п'ять мінус два – трійка, одинадцять мінус сім – четвірка. Отже, сорок три сто вісімдесят четверті. Чи скоротний цей дріб? Оскільки сорок три – це просте число, воно має дільниками одиницю та само себе, то треба впевнитися, що сто вісімдесят чотири або ділиться, або не ділиться на сорок три. Якщо ми будемо ділити сто вісімдесят чотири на сорок три, то слід взяти по чотири.
чотири на сорок – це сто шістдесят, та чотири на три – це дванадцять, сто сімдесят два, а в нас сто вісімдесят чотири. Отже, не розділиться. Тому наш результат кінцевий ось такий дріб. сорок три сто вісімдесят четверті.